Слава Ісусу Христу, брати і сестри, за те, що ми маємо сьогодні можливість говорити про великі милості Божі, за те, що ми маємо можливість дякувати Господа за ті жнива, які ми маємо на цій землі. Дійсно, прекрасні плоди ми маємо сьогодні. Я так дивився і кажу, дякуємо Богу на наші оці виставки невеличкі, це все, що вродило на наших городах, не привезене звідкись. Воно вродило в нас, в нашій місцевості, в нашому Бердичеві. Слава за це Господу. Але знаєте, говорячи про жнива, які ми маємо, ми завжди говоримо про жнива, які будуть вічні жнива, тобто Божі жнива. Хор проспівав цей псалом, хтось може зрозумів, хтось може думає, а про що йде мова? А мова йде про те, що другий прихід Ісуса Христа буде. Коли Бог буде пожинати все сам, не буде пожинати, Він буде пожинати. І в залежності від того, який плід ми принесемо, наша вічність буде перед Богом. Я постараюся сьогодні коротенько говорити, тому що час біжить, хоча в наше святкові служіння вони завжди трошки довші, тому що програми в наші великі, да? Але буквально постараюсь дуже стисло говорити, але моє бажання поговорити сьогодні про ще одне насіння, про ще один плід в нашому житті. Читаю післання Петра, перший розділ, перше післання, і це буде двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий віршик. Бо відроджені ви не від тлінного насіння, а від нетлінного, живим Божим Словом, що перебуває вічно. Адже кожне тіло немов трава, і всяка слава людини, як квітка рослини. Засохла трава, і цвіт її опав. А слово Господнє перебуває вічно, а це те слово, яке сповіщене вам у Євангелії. Друзі мої, апостол Петро звертається до нас, людей, які читають Слово Боже, і він говорить нам про якусь дію, яка має відбутися в нашому житті. І він говорить про те, що ми відроджені не від тлінного насіння, а від нетлінного. А від нетлінного. Пам'ятаєте одну притчу Ісуса Христа, яку Христос говорив, і Він каже, вийшов сіяч сіяти, і він сіяв насіння на полі своєму. Пам'ятаєте? Хто читав Біблію? І там одне насіння впало в кам'янисту, кам'яну таку ґрунт, інше впало при дорозі, пташки налетіли, поклювали, інше в терні, тобто в бур'яни, які виросли, заглушили, і нічого не виросло, а інше зерно впало на добрий ґрунт сердечний. І там якраз мається на увазі, що ґрунт, чи це поле, на яке сіється, це твоє і моє серце. Друзі мої, і що сіється на це поле? Ми, читаючи це слово, бачимо, що сіється Слово Боже.
І Петро пише, а слово Господнє перебуває вічно, а це те слово, яке сповіщене вам в Євангелії, а в іншому перекладі, яке проповідане вам в Євангелії. Шановні мої, кожен, хто знаходиться на цьому місці, я хочу сказати, у ваше серце зараз сіється Слово Боже. Сіється оце насіння. І це дуже важливе насіння. Чому? Тому що ми розуміємо, якщо сьогодні ми оці плоди маємо, для того, щоб вони виросли, потрібно було що зробити? Посіяти. Розумієте? Потрібно було посіяти. Якщо нічого не буде посіяне, нічого не виросте. А я би сказав, по-іншому виросте. Тому що якщо ви живете, хто живе трошки, ну навіть візьмемо в місті наші городи, не посіє щось добре, все одно щось виросте. Що виросте? Бур'яни виростуть. Добре нічого не виросте, але бур'яни сто процентів виростуть. Друзі мої, і ось Господь є отим сіячем, і Господь сьогодні робить те, що Він, що Він сіє в наше серце своє Слово. Я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на важливість Слова Божого. Ось чому, коли ми говоримо про такі жнива, ми говоримо і про жнива духовні. Ось чому, коли сьогодні ми говоримо про те, що вродило, і оцю ниву, яка є на наших полях, ми говоримо про ниву Божу. І навіть сьогодні вийшли ці дітки, наша молодь, яка що ціле літо що робили? Сіяли насіння віри, насіння правди і любові. І ви знаєте, коли ми говоримо про це, я хотів би, щоб ми зрозуміли важливість оцього, оцього сіяння і важливість оцього відродження. Чому? Тому що коли ми посіяли щось в нашому городі, добре якесь насіння, був врожай, може була гарна погода, а може, знаєте, буває таке, купили насіння, насіння якесь, ну, не зовсім добре, да, просрочене, не взійшло і так далі, можемо пересіяти. Ну, якщо в нас не вродило, в когось вродило, якщо в мене не вродив, не вродила картопля, ну, в сусідів чи на базарі вродило в когось, да, я купив. Но коли йде мова про вічне життя, коли є мова про вічне сіяння, про сіяння Слова Божого, от тут, знаєте, варіантів немає. Ще раз повторити, чи повторити своє життя, щоб якось змінити наслідки цього життя, вже не буде. Бог, написано в Біблії, дає один раз життя. І хто що сіє, той буде що пожинати. І в Біблії написано, Бог поругаємий не буває. Що хто посіяв, той і пожне. Шановні мої, так от, на що я хотів би звернути нашу увагу? Я хотів би звернути увагу на важливість Слова Божого. Я хотів би звернути увагу на важливість сіяти це слово комусь. І я би сказав, не тільки комусь сіяти, але саме головне, щоб і ми це Слово Боже приймали вірою. Тому що я можу сказати, в мене все окей, в мене все нормально, ось це йому треба, це тому треба, це тим людям треба. Друзі мої, в першу чергу потрібно воно мені і тобі. Так чи ні? Потрібно нам з вами. І тому Христос одного разу каже всім, хто слухає, каже, дивись, як ви слухаєте. Чому? Тому що якою міркою міряєте, такою буде відмірена. Хтось слухав, і знаєте, як у нас є такий, такий вислів є, в одне вухо влетіло, Вдруге вилетіло. Шановні мої, важливо, щоб ми слухали і що? І це слово було прийняте вірою. Дивіться, апостол Павло пише в посланні до євреїв, і він каже такі слова, четвертий розділ, другий віршик. Він каже, адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Тобто Павло пише про певну категорію людей, яким було, що Слово Боже проповідане, вони одержали цю добру звістку, але що? Але це слово не принесло ніякої користі. Чому? Тому що вони його не прийняли з вірою. Розумієте? Можна сказати про поле, про землю якусь, в яку ми можемо сіяти зерно, і кажемо, що це ґрунт цей, що не приймає це зерно. Чому? Немає там врожаю, не родить, щось є те, що заважає. Може, там вологи немає, може, дуже вона, знаєте, кам'яниста така почва, і що її не можна ніяк там, знаєте, переорати чи що, і що скільки не кидай туди зерна, скільки не роби, нічого там не вродить. Отак є людські серця. А ці серця чому? Не розтворене вірою, тобто нема, людина відкидає. Людина може знати, що написано в Біблії, вона може говорити, але вона що? Вона не вірить в це. Друзі мої, от ґрунт нашого серця і насіння Боже, яке сіється в наше серце, тобто Слово Боже, воно залежить від нас. Чи приймаємо ми, чи не сприймаємо, чи віримо в це слово ми, чи не віримо. І от людина, яка почула це слово і прийняла вірою, розтворила написано вірою, да, воно принесло користь такій людині. Яку користь? Друзі мої, про яку користь ми говоримо? І я знов хотів би повернутися до, тих, до цього тексту, який ми читали. Ви відроджені, відроджені не від тлінного насіння, а з нетлінного, живим вічним словом, що перебуває вічно. Друзі мої, всі, хто ми ходимо в церкву Божу, ми ходимо з вірою до Бога нашого, ми віримо в те, що Господь чує наші молитви, і ми чули ці свідчення, як Бог відповідає на молитви. Но саме головне, ми віримо в вічне життя, так чи ні? Ми всі предстанемо перед Богом. І от якраз хор про це говорив, про те, що наступить той день, коли Бог прийде в силі своїй, в славі своїй, і, можна сказати, будуть великі Божі жнива, коли Він, не ми, Він пожне кожного із нас. Іншими словами, ми предстанемо перед Ним з тим, що вродило в моєму житті. І від того, який плід принесли ми, від того, що вродило в моєму житті, не на моєму городі, в моєму серці, отам, знаєте, що вродило, від того залежить моя вічність. Чи Боже Царство буде відкрите для мене, чи може я попаду в інше місце. Ви знаєте, про яке ми говоримо. Друзі мої, ось що важливо.
І тому, дивіться, що треба мені, для, що, що потрібно кожній людині для того, щоб в моєму серці мав оцей плід був добрий, і для того, щоб я міг наслідувати вічне життя в Царстві Божому. І ви знаєте, оце місце, воно дає нам відповідь. Ще раз повторюю, давайте ще раз прочитаємо це місце. Я хочу, щоб воно запам'яталося у нас дуже глибоко в нашому серці. Бо відроджені ви не від тлінного насіння, а від нетлінного. І що це за насіння? Живим Божим Словом, що перебуває вічно. Де ж це слово взяти таке живе і, слово, і вічне, і нетлінне оце Слово Боже? І от далі Петро пише і каже, а Слово Господнє перебуває, знов дивіться, повторює, а Слово Господнє перебуває вічно, а це те Слово, яке що? Проповідане або сповіщене вам. Ось де його взяти. Друзі мої, ми, віруючі люди, ми розуміємо, в залежності по відношенню людини від, до Слова Господнього, чи приймає вона це Слово, чи вона повірила в це Слово, чи вона його не прийняла, залежить її вічне життя, чи вона буде мати оце вічне життя в Божому Царстві. Ось по цій причині ми що робимо? Проповідуємо. Ось по цій причині ми проповідуємо Слово Боже і в церкві, і за межами церкви, і своїм рідним і близьким, тому що ми розуміємо, якщо людина прийняла це слово, це слово може що зробити? Відродити її, написано в Біблії, до вічного життя. Хто хоче мати вічне життя? Хто вірить в те, що він буде жити вічно в Царстві Божому? Друзі мої, ну, я розумію, хтось соромиться, хтось готовий підняти руку, хтось соромиться підняти руку. Але хто хоче мати життя, а хто має в собі це життя? Звідки нам знати, чи я маю це вічне життя? Друзі мої, і ось відповідь вона дає нам, Слово Боже. Дивіться, ще раз один момент, на який хотів би звернути нашу увагу. Від чого залежить природа отої рослини, чи того, що посіяно на нашому городі, що виросте і що вродить? Залежить, я думаю, від насіння, правда? Я пам'ятаю, колись наші мігранти поїхали до Штатів, до Сполучених Штатів Америки, розказували, я був в гостях там, і вони розказували, знаєте, перші уяви, приходять там в магазин, і що в пакетиках продається морква. І ця морквочка така, знаєте, отака маленька, почищена, помита, і в пакетик. І знаєте, реакція наших людей, яка була, в Америці морква не вродила. Ну, такого. А оказується, ні, вона вродила, вона вродила. Але то спеціальний сорт моркви, який такі малесенькі беруть, його миють, і знаєте, вони так люблять каротинчик їсти. Просто хрупають собі, як кролики, і їдять. Ну, я сказав би, може, не на морквочки, давайте подивимося нашу виставку, і хтось може подивитись там, знаєте, помідорчики не вродили. Та? Маленькі. Але ж я впевнений, що сьогодні ми всі розумні знаємо, вони вродили гарно, просто то, що таке насіння було. Так чи ні? Тому що від насіння залежить, що який подальший плід буде в той чи іншій рослини. Якщо ми посіяли оці черіки, вибачте, скільки б ми не поливали, скільки б ми не удобряли, що великих не виросте.
Чому? Інше насіння треба було сіяти. Так чи ні? Виросте те, що ми посіяли. Якщо ми посіяли помідорчики, баклажан не виросте. Чи кавун, чи ще щось. Чому? Тому що ми розуміємо, що життя отієї рослини, воно в чому? Воно закладено в насінні. Друзі мої, а тепер я хотів би звернути нашу увагу про вічне життя. Ми хочемо жити вічно. Ми віримо в Царство Боже. Ми віримо, що від цього земного життя через смерть ми перейдемо куди? До вічного життя. Але на підставі чого? На підставі чого? Друзі мої, написано в Біблії, дивіться, ми читали це ще, ще раз ці місця, адже кожне тіло немов трава. Всяка слава людини, як квітка рослини, засохла трава і цвіт опав. На підставі чого ти можеш жити вічно? Тіло людини, як трава. Сьогодні є, завтра немає. Сьогодні зійшло, завтра зів'яло. Але ми говоримо про вічне життя. Друзі мої, і ось це вічне життя дає нам ніщо інше, як дає нам що? Слово Боже, яким ми що відроджені. Ось по цій причині потрібно що? Слухати Слово Боже, читати Слово Боже, вірити в Слово Боже, тому що тільки Слово Боже, а Слово Боже яке? Дивіться, воно нетлінне. Слово Боже, яке воно вічне, Слово Боже, яке переб... святе Слово, і перебуваючи вічно, воно може дати нам що? Оце вічне життя, в ньому закладено. Ви розумієте це чи ні? Друзі мої, ось по цій причині християни, вони проповідують Слово Боже, тому що вони розуміють, людина може бути добра, людина може бути гарна, людина може бути порядна, але якщо вона не прийняла це слово і не чула це слово, то що вона може бути не, не мати життя вічного, вона не буде спасенна. Давайте згадаємо історію Петра. Чи може не Петра, будемо говорити Корнілія, ну і пов'язане з Петром. Пам'ятаєте, в Біблії написано, Дії святих апостолів, десятий розділ, і ми читаємо, там був чоловік, досить порядний чоловік, гарний чоловік. Знаєте, він релігійним чоловіком був, він навіть молився, він навіть щось робив, добрі справи, милостиню давав, ще щось робив. Але що при всьому тому він був, він не мав собі життя. Являється ангел Божий цьому чоловікові і каже, що поклич Петра апостола, і що він зробить? Хто пам'ятає, що там написано? Він скаже тобі слово, яким спасешся ти і весь дім твій. Іншими словами, він посіє тобі оце насіння, проповідане буде Євангеліє тобі, і оце слово, яке він буде проповідувати, воно буде здатне, що відродити тобі, тебе до вічного життя, щоб ти жив в Царстві Божому вічно. Ви розумієте? Наші вчинки – це добра справа. Ми повинні робити добро. Ми повинні чинити правду, ми повинні любити ближнього, але якщо в тобі немає цього слова, і це слово не прийняте тобою вірою, якщо це слово не відродило тебе чи мене до вічного життя, на якій підставі ти думаєш жити вічно в Царстві Божому?
Що дасть тобі чи мені це вічне життя? Друзі мої, Слово Боже написано, ось воно, Слово Господнє, воно перебуває вічно. А це те Слово, яке проповідане нам. Ось чому ми повинні, перш за все, читати для себе, сприймати самі це Слово, щоб собі мати це вічне життя, а потім що робити? А потім нести це Слово іншим людям. Буквально декілька моментів ще. Післання Петра, тобто післання Іоанна. Іоанн пише. Перший розділ, перше післання з першого віршика. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. Тобто Іоанн пише своє післання, і він пише людям, каже, я вам пишу про це слово життя. Ось про це слово, яке здатне вас відродити, яке здатне дати вам життя. Але далі дивіться, що він пише. Життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо й вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. Алілуя! Друзі мої, Іоанн пише про це слово, і він каже, я, ми сповіщаємо вам це життя, але перш ніж комусь сповіщати, він каже, що ми самі наповнені цим життям. Ми в собі маємо це життя, і коли ми маємо це життя, ми можемо що? Поділитися із іншими людьми оцим життям. І тому, друзі мої дорогі, брати мої сестри, важливе відношення твоє і моє до Слова Божого. Чи приймаємо це Слово? Чи це Слово діє в твоєму і в моєму житті? Якщо так, якщо ми прийняли, якщо ми самі наповнені цим життям, тоді наступний момент, що неси це Слово іншим людям, які мають потребу в цьому. Тому що в залежності від того, чи буде людина відроджена від Слова Божого, чи сприйме вона вірою це Слово Боже, залежить, повірте, залежить вічне життя в Царстві Божому, чи буде вона мати, чи вона його не буде мати. Хтось скаже, ну це так категорично. Слухайте, це не мої слова. Це слова Божі. Коли ми читаємо ще одне місце, дивіться, я, давайте вернемося ще до післання до євреїв, і знову ж таки той самий четвертий віршик, той розділ, але дванадцятий віршик. дванадцятий віршик. Тут написано такі слова. «Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від всякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке сховалося б від нього, але все оголене і відкрите перед його очима, йому дамо звіт». Слово Боже живе і діяльне.
Тобто, оце слово, яке ми читаємо в Біблії, воно надруковане на сторінках Святого Письма. Воно надруковано просто на бумазі, і ми читаємо його, але повірте, це слово, воно є живе і діяльне. Хто читав Слово Боже? Хто, хто вже, може, переживав, знаєте, почули якусь цитату і що, я знаю таких людей, почув слово, і що це слово, воно починає працювати. І знаєте, час від часу воно що, воно нагадує нам, воно говорить, воно говорить тобі, а так написано, і що і людська душа, ви думаєте про це, думаєте, і ви самі, може, ми цього не розуміємо, ми, може, самі цього не замічаємо, як ми дивимося, це слово впливає на нас, і що, і змінює думки наші, вчинки наші, життя наше, характер наш, долю нашу, і не тільки долю тут на землі, а і в вічності. Друзі мої, як це благословенно, але разом з тим, як це відповідально перед Богом. Тому що, ще раз повторюю, не моє слово, не слово когось іншого, а це Слово Боже, от про яке ми говорили, воно що, воно буде судити нас. По Його слову, тобто Слово Боже, воно, ми звітуємо перед ньом, перед Ним. Чому ми так чинили? Як ми жили? Що ми робили? Чи відродило воно нас? Чи ми прийняли його вірою? Чи, може, ми відкинули його в своєму житті? Ви знаєте, коли люди розуміють це, коли люди розуміють відповідальність, коли люди розуміють важливість цього Слова Божого, то вони не тільки самі мають, а вони що? І іншим несуть це Слово Боже. Я досліджую історію різних місіонерів, тому що я викладаю це в семінарії. І знаєте, коли досліджую, я бачу, як багато людей, християн, які були самі наповнені цим Словом Божим, вони подібно апостолу Павлу і іншим, що робили? Вони проповідували. Давайте почитаємо просто дії святих апостолів. Ми побачимо, як апостол йшов в інші міста і проповідував. Казалось би, навіщо ти це робиш? Але коли в його серці є любов до Бога, любов до ближніх, і він розуміє, в залежності від того, чи буде людина відроджена від цього Слова Божого, чи це Слово буде посіяне в її серце, чи не буде посіяне, буде залежати і вічність, Царство Боже, чи попаде вона в Царство Боже, там на вічний спокій, радість, чи вона буде, пристане на суд Божий. Тоді Павло що робить? Проповідує. Проповідує. Що він проповідує? Він проповідує Слово Боже. І дивіться, ми читаємо, знову ж таки, дії святих апостолів. І що ми бачимо? Ми бачимо, що апостол Павло, от приклад один, увійшов до синагоги, дев'ятнадцятий розділ дії святих апостолів, восьмий віршик написано, увійшовши до синагоги, він рішуче три місяці переконував і говорив про Царство Боже. Три місяці, що він робить? Переконує, притом як? Рішуче. Хтось каже, а ні, неправда. Павло каже, стой, послухай, правда, він, він не просто, знаєте, як так, він рішуче, тому що впевненість мав в собі. А далі що ми бачимо? А далі, коли деякі люди не хотіли, деякі люди не сприймали, вони не могли це прийняти, ну, тобто вони не хотіли прийняти це. І далі читаємо, що це було впродовж двох років, десятий віршик, тож усі, які жили в Азії, почули слово Господнє юдеї і греки.
І ми знаємо із історії, що в ту місцевість, город Єфес, і в інші місця прийшло велике пробудження. Чому? Що повпливало на це? Було проповідане Слово Боже, яке міняло долі людей, яке міняло судьби, яке міняло взагалі народи міняло. Я знову повертаюсь до тої думки, коли я говорив про місіонерів. Ми сьогодні маємо Біблію, ми маємо сьогодні Біблію на українській мові, ми маємо на російській, ми маємо український один, другий, третій, сучасний, може старіший, різні переклади. Але питання ось чому? Питання, чи читаємо ми її? Чи сприймаємо ми її? Якщо Біблія лежить, це слово лежить в мене на поличці, воно не буде приносити користі. Ви знаєте, якщо насіння буде в наших коморах лежати, уявіть собі, саме гарне насіння, але воно лежить в нашій коморі, воно лежить десь, знаєте, в якійсь там шухлядочці, в пакетику, підписане гарне все. Скажіть, будь ласка, воно принесе плід чи ні? Воно буде лежати там довго. Рік, два, три, я не знаю, воно буде здатне родити чи ні. Але скільки б воно років не лежало, користь від нього не буде. До тих пір, поки це слово не буде що? Посіяне. Тільки коли воно посіяне, воно приносить плід. Через це Біблія може бути надрукована в гарній політурці, гарним перекладом, але якщо вона лежить і вона не сіється в твоє чи в моє серце, воно користі не приносить. Якщо ти не, не наповнюєшся цим словом, якщо не несеш це слово іншій людині, якщо ти не читаєш це Слово Боже і не сприймаєш, тому що ґрунт оцей, на який повинно бути посіяне це слово, це ґрунт твого серця. Розумієте, да? Це ґрунт мого серця. І коли я слухаю це Слово Боже, воно що падає на ґрунт мого серця, і якщо там ґрунт який м'який, знаєте, смиренне серце, добре серце, відкрите серце, що воно приносить плід, плід во спасіння відроджує мене до чого? До вічного життя. Друзі мої, я ще раз повторюю, ми, українці, маємо сьогодні достатньо. Будь ласка, я думаю, в кожного вдома, мабуть, є новий заповіт, в кожного вдома є Біблія того чи іншого перекладу. Питання, чи, чи читаємо ми його, чи наповняємо своє серце, чи сіємо в першу чергу собі, в своєму серці, а потім що, чи сіємо, чи ділимося цим словом з іншими людьми, які теж потребують цього Слова Божого. Вертаюсь до місіонерів, які розуміли важливість цього Слова Божого. Один із таких місіонерів був Вільям Карей. В свій час він поїхав в Індію. Індія, яка була язичницька країна в ті часи. Знаєте, там були язичницькі обряди, безбожні, люди, люди там робили, ну, до сих пір там багато язичників є, але там багато і християн є. І знаєте, що він робив? І не тільки він, Вільям Карей, інші місіонери їхали в інші народи, вивчали їхню мову. Дуже багато таких моментів було, коли ці народи не мали свої, ну, свої писемності. І тільки завдяки місіонерам, тільки завдяки тим християнам, які хотіли навчити їх читати Слово Боже, щоб це вони розуміли важливість не просто говорити, не просто робити їм якісь добрі справи, а що проповідувати Слово Боже. Знаєте, що вони робили? Вивчали їхню мову, записували, складали словарі, граматику, вчили, робили школи, організовували, навчали ці народи писати, читати, перекладали Біблію на їхню мову і що? І давали їм Слово Боже. Завдяки багатьом місіонерам сьогодні багато народів мають, вони грамотні, вони вміють писати, читати. Чому? Тому що перша ціль, яку хотіли донести місіонери цим народам, що навчити їх чому? Слову Божому. Тому що вони чітко розуміли, що тільки від того, якщо буде це слово посіяне в серце, ці люди можуть мати спасіння, і це слово може що? Відродити їх до вічного життя. Слава Ісусу! Брати і сестри, я хотів би, щоб ми молились сьогодні. Я хотів би, щоб кожен із нас провірив своє серце. А який стан мого серця? Чи там посіяно це Слово Боже? Чи сприйняв я його вже вірою в своє серце? Чи відродило це Слово мене до вічного життя? Чи я маю віру в цю, що як моє життя тут земне закінчиться, я міг би сказати разом з апостолом Павлом, для мене життя Христос, а смерть – це що? Надбання. Тобто, іншими словами, я тільки через смерть переходжу, що з одного буття в інше, в життя вічне. Чи в мене немає цієї віри? Якщо цієї віри немає, потрібно, срочно вам потрібно Слово Боже. Читайте його, вірте в нього, сприймайте його, розмірковуйте над ним. Підійдіть, скажіть, дайте мені Біблію. Відкрийте, знайдіть вдома свою Біблію, почніть читати, і ті, тому що тільки це слово, що може зробити, посіяне в твоє і моє серце, воно може відродити нас до вічного життя, і ми таким чином можемо бути в Царстві Божому. Про це я хотів би закликати нас до молитви, щоб ми помолилися. Давайте щиро помолимось нашому Господу. Амінь.